Вітаю на каналі, рада зустрічі з вами. Tatiana Gaugash тут з вами.
Сьогодні видатний день. Ну, принаймні для мене так точно. Ну, а якщо без гумору, то сьогодні маю нагоду офіційно оголосити про зміну ніші, точніше, про її звуження. Вже багато років я працюю з дітьми і зрозуміла одну просту або не дуже просту річ. Скільки б не вкладали батьки, педагоги, спеціалісти, які з ними працюють у дитину, якщо дитина не може переказати цю інформацію, розказати, проявити її, цю саму інформацію, яку вона має, то це все не має значення. І, як писав німецький філософ Мартін Гайдегер у своїй книзі «Дорогою до мови», мова керує нами. Мені дуже подобається цей вислів, адже те, як людина вміє проявляти свої думки, вміє висловлюватися, да, саме оця її навичка мовлення, якраз і дуже багато говорить про саму людину, про її ідентифікацію взагалі. Тобто сам процес мовлення, він, безперечно, непростий. А для дітей-білінгвів він іще набагато ускладнюється. Тобто додається ще більше навантаження, додається ще більше проблем, з якими іноді дуже важко, або навіть, можна так сказати, не просто саме ці всі проблеми скласти докупи і їх вирішити. Тож мій фокус як спеціаліста відтепер направлений на роботу з дітьми-білінгвами. Насправді дітей-білінгвів дуже багато. І це не тільки ті діти, які поїхали за кордон, да, і там мають опанувати ще одну мову. Це і ті дітки, які зараз знаходяться в Україні і яким треба перейти з російської мови на українську. В обох випадках механізм білінгвізму, він більш-менш однаковий. Але, звичайно, що додаються індивідуальні особливості дитини, індивідуальні особливості того середовища, де знаходиться дитина, що є також додатковим навантаженням і, знову ж таки, додає додаткових проблем. Я б сказала, що цей процес важкий або непростий не тільки для дітей, а й для дорослих. І це я також можу сказати з власного досвіду, тому що саме зараз я проживаю цей період переходу з російської на українську мову. І це дійсно непросто. І йдеться мова не лише про те, що там лінь або ще якісь там хочеш, не хочеш, щось таке, да, подібне. Йдеться саме про психофізіологічні особливості людини, про її когнітив, когнітивні здібності і таке інше. Тобто ми маємо враховувати при переході з однієї мови на іншу, при вивченні однієї мови, або декількох мов. Також там ми знаємо багато прикладів, що дитина має опанувати декілька мов, якщо вона десь переїхала за кордон. Тобто ми всі ці моменти маємо урахувати саме для того, щоб допомогти дитині покращити цей стан, більш його спокійно пройти, да? Адаптуватися до тих, до тих змін, які відбуваються у житті людини, у житті дитини. І саме як психолог і логопед я намагаюся поєднати міждисциплінарні знання для того, щоб допомогти дітям білінгвам пройти у цей непростий шлях. Тож запрошую вас до співпраці, пишіть свої питання, побажання у цій темі. На жаль, у україномовному Ютубі дуже мало інформації про дітей-білінгвів, але проблем дуже багато, які ми з вами і будемо разом долати. Готую для вас літній онлайн-маратон. До речі, правильно казати маратон, і про ці тонкощі ми також будемо говорити з вами на каналі і взагалі для дітей-білінгвів. Подробиці, звичайно, трошки пізніше вам розкажу, але ви вже можете писати свої побажання, що би ви хотіли бачити у цьому маратоні, да, щоб саме допомогти діткам покращити своє мовлення. А ми з вами зустрінемося у наступному відео, де ми трошечки поговоримо про теоретичні поняття, що це таке білінгвізм, двомовність, чи вони пов'язані між собою, чи це синоніми, чи вони мають якесь різне значення, для чого нам розуміти ці всі поняття, як ці всі поняття допомагають нам зрозуміти той етап корекції, який також потрібен дитині на тому чи іному, да, саме на, на тій чи іншій сходинці, де дитина зараз знаходиться. Ну, так би мовити, трошечки теорії, да, обіцяю трошечки. Але це дуже важливо, щоб уміти використовувати поняття, ми маємо зрозуміти їх значення, да, саме для подальшої нашої якісної роботи. Тож, бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у нових відео.